Це iPhone чотирнадцять, а це Anker і це ось такий magsafe зарядник. Це Anker шістсот двадцять першої моделі, але є шістсот двадцять друга модель, яку ми сьогодні будемо з вами роздивлятися, скажімо так, оговорювати. Бо шістсот двадцять першу я купував у Європі, а у шістсот двадцять другу купував з Китаю. Тож, ось такий magsafe зарядничок. Дивіться, я його під'єднав, і він досить непоганий, на п'ять тисяч міліампер. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Дивіться, почнемо з Aliexpress. Як завжди, на момент зйомки цього відео він коштує сорок один бакс. Але він може коштувати дешевше чи е, може коштувати дорожче. Та ви це можете дізнатися, тицнувши на посилання у опису під цим відео, де ми е, для вас ці посилання зібрали з усіма перевіреними продавцями на цей самий Powerbank. Тож, е, а, слухайте, хлопці, тож підпишіться ще й натисніть дзвоник, щоб не пропустити наші ось такі цікаві огляди. Тож, в нас сьогодні буде такий собі огляд-розпаковка, бо перевірити реальну ємність е, через кью ай-зарядку ми не можемо. Ви розумієте чому. Але Anker – це перевірений е, в нас виробник, і скільки ми тестували Anker, він завжди відповідає заявленим характеристикам. Але е, стосовно павербенків, ви е, повинні розуміти, що п'ять тисяч міліампер – це розраховано на три і сім вольт, е, і він конвертує у п'ять вольт. Ось якось так. Це дуже такими, такими простими словами. Можете почитати у інтернеті, чому у інтернеті чому не відповідає реальна ємність павербенку, бо це та сама конвертація при три і сім вольтів на п'ять вольтів, на мінімальні п'ять вольти. І розраховується це усе у ватах, ват на годину. Але тут реальна ємність у ватах на годину. Давайте подивимось, що нам пише наш виробник. Є в нас, дивіться, скільки, скільки кольорів, шість різноманітних кольорів. І блакитна, і чорна, і сіра. В мене ось така сіра, якось тут на зображенні. Дивіться, як вони тут показують. Але шістсот двадцять друга модель відрізняється від шістсот двадцять першої тим, що в неї є ось такий складний момент, який не складний, а він такий розкладний, <laughs> з якого можна зробити підставочку. Підставочку під ваш iPhone чи будь-який смартфон, який підтримує кью ай-зарядку бездротову, і тому ми з вами розуміємо, що при використанні чохла з magsafe, з аналогом magsafe для Android, ви можете використовувати і для Android у тому разі. Ну, наприклад, на Samsung Galaxy ес двадцять два Ultra я бачив різноманітні чохли з magsafe.
Давайте далі дивитись. Ну, тут вони пишуть, що для iPhone, не тільки для iPhone, хлопці, не тільки для iPhone, для будь-якого смартфону, який підтримує Q I. Тут в нас складається, розкладається тонкий дизайн, дванадцять і вісім міліметрів товщина. Так, так, він надтонкий, він, він зовсім-зовсім тонкий. У нас є магнитна така зусилля дев'ятсот грамів, тобто він надійно тримається. Якщо ми під'єднаємо, то він ніхрена не, не впаде.
Ставил хорошо. Хочу глубже.
Дивіться, дивіться, ніяк. Е, так, що в нас ще є? Ну, надмалий розмір, ю ес бі сі, е, і вони тут не пишуть більш нічого інтересного. Дуже багато в нас е, таких позитивних відгуків, але ви повинні розуміти, що в цієї зарядки є не тільки позитивні моменти, є негативні. Негативний момент – це тільки п'ять вольт два ампери на заряджання, тобто п'ять тисяч міліампер він буде заряджати довго. сім з половиною ватт в нас сама по собі Q I зарядка, це навіть не десять ватт, а хотілося б. Далі, він надтонкий, і це, я розумію, чому не десять ватт, бо технологія така, що при заряджанні через Q I він буде мати нагрів. І він дійсно гріється, і гріється сильно, якщо ви його використовуєте постійно. Тобто, якщо ви його вирішили зарядити з нуля, то він нагріється, ой, мама рідна. Тому ви повинні розуміти, що нагрів – це нормально, але це неприємно, якщо ви використовуєте його довгий час і використовуєте у руках, це буде неприємно на дотик. Дійсно так і є. Тобто ви це повинні розуміти. Ну і що в нас ще? Позитивна, це, позитивний момент – це ціна. Це ціна, бо ви знаєте, скільки коштує в нас оригінальний зарядник, оригінальний Powerbank на MagSafe для Apple. Він коштує <laughs> реально дорого. Я вам, чесно кажучи, ой, та при, припини.
Ставил хорошо. Хочу глубже.
Чесно кажучи, я цей е, чехол для iPhone оригінальний е, купував у Німеччині за сімдесят євро. Це, це божевілля. Е, Та ладно, з тим чехлом ми переходимо з вами, розпакуємо, а потім з вами зробимо висновки. Перейшли. Ну що, подивимось на цей зарядник е, трошки ближче. Ось дивіться, така незатійлива коробочка. Це така... Давайте відкривати її. Витягуємо. Ну, таке собі. Е, ми маємо інструкцію.
Ми маємо дріт зарядки, це Type-C на Type-C. Ви повинні розуміти, що тут Type-C на Type-C. А, також ми маємо сам по собі зарядник. Він маленький, я думав чомусь, що він буде трохи більший. А, він маркий. Дивіться, ми е, торкаємось нашими пальцями, і він має відразу такі відбитки, <laughs> відбитки пальців. З цієї сторони ми, ми бачимо, ми бачимо контур бездротової зарядки. Та давайте спробуємо. Це iPhone чотирнадцять з MagSafe чохлом. Ви можете використовувати Android з MagSafe. Це, ну, сім з половиною ваттів. Давайте відразу з'єднаємо. Так, дивимось.
Ставил хорошо. Хочу глубже.
Є. В нас є ось така кнопка вмикання-вимикання, тобто ми можемо примусово вимикати. Дивіться, можемо примусово, ми можемо примусово вмикати, якщо не вімкнувся автоматично. В нас є зарядка, і я би тестував тут якусь ємність чи оцей, ось цей ю ес бі-вихід, але дивіться, що ми маємо. Ми маємо тут тільки п'ять вольтів два і чотири ампери, тому тестувати немає сенсу. І маємо об'єм цього е, акумулятора п'ять тисяч міліампер, але ви повинні розуміти, що вони розраховані, розраховується базова ємність у кіловатах на годину і на три і сім вольт. Тобто ми тут маємо трохи менше, ніж написано п'ять тисяч міліамперів. Ні, реальна ємність буде трошки менша, але це стосується кожного powerbank, який зараз виробляють на ринку, на, на світовому ринку. Але це ж все, але це все-таки Anker, і цей Anker, ну, він сертифікується у Apple, тому ми довіряємо йому. Ми робили вже багато оглядів цієї Anker продукції, і Anker нас ніколи не підводив. То ми ось так маємо. Я, я поясню.
Ставил хорошо. Хочу глубже.
Я поясню чому. Бо з бездротовою зарядкою ми, ми, ми не зможемо ні в якому разі заміряти реальну ємність з бездротовою зарядкою. Тут сім з половиною ваттів ця зарядка, але це досить цікава річ. Давайте виходити та робити висновки. Ну що, з висновків кажу таке, що я їм користувався після розпаковки е, біля тижня, і в мене немає такого негативного досвіду, е, таке, щоб він так <laughs> досить вже валати.
Ставил хорошо. Хочу глубже.
Е, тобто, в мене немає негативного досвіду від використання цієї батареї. Вона позитивна, вона, незважаючи на, на той е, якісь несуттєві якісь недоліки, ну це не недоліки, це особливості, це досить класна батарея для вашого iPhone. І за недорого. Ось так. Ну що, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.